Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Луцьк попрощався ще з двома героями. Воїни 100-ї бригади підсмажили російський БТР. Двоє волинян повернулися з полону. Один з них – рідний брат очільника патрульної поліції Рівненщини. Вночі Росія обстріляла Миколаїв. Ракетами гатили близько першої ночі. Одна з них поцілила в багатоповерхівку, інша – в приватний будинок, а третя – в історичну будівлю Миколаєва. Станом на ранок було відомо про одного загиблого та 23 поранених. Серед них дитина. Рятувальні роботи тривають. Росіяни обстріляли житловий квартал Херсона. Через ворожу атаку пошкоджено декілька квартир херсонців. Загинув чоловік. Також ворог вкотре вдарив по Кізомису Білозерської громади. На село скинули 5 керованих авіабомб. Інформація про руйнування та потерпілих уточнюється. Напередодні росіяни завдали 5 ракетних ударів по Дружківці, що на Донеччині. Пошкоджені приватні будинки та школа. Постраждалих, за попередньою інформацією, немає. Ворог не припиняє гатити по населених пунктах із важкої артилерії. Про одного пораненого відомо в селі Веселий Гай, у Костянтинівці та Званівці є загиблі. За добу окупанти вбили 3 жителів Донеччини. Сьогодні вранці ворог вкотре вдарив по Харківщині, обстріляли село Липці. Є влучання у житлову забудову, на місці працюють екстрені служби. Інформацію щодо потерпілих з'ясовують. І про ситуацію на передовій. Найзапекліші бої тривають за Бахмут. Попри значні втрати, Росія не полишає спроб захопити місто. Окупанти намагаються наступати також на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Учора підрозділи Сил оборони України відбили 54 атаки противника. Щодо втрат ворога, то їх із кожним днем все більше. Минулої доби українські військові відправили до пекла більше 500 російських солдат. Загалом у війні з Україною Росія втратила вже майже 189 тисяч вояків. Ще одна хороша новина. Учора ввечері в російському Санкт-Петербурзі прогреміло декілька вибухів, які чули у різних районах міста. Офіційну ситуацію досі не коментували. В соцмережах з'явилася інформація, що вибухи прогреміли поблизу 20-го авіаремонтного заводу, на якому зараз перебувають військові літаки.
Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. У головному православному храмі Луцька попрощалися відразу з двома полеглими на війні захисниками – Костянтином Кіріком та Михайлом Федоровичем. Обидва воїни віддали життя, захищаючи Україну від російських окупантів. На прощанні з героями була наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті.
Позитивний, хороша людина. Що я можу сказати? Що про таких можна сказати? Віддав життя за нас, за наш спокій.
Рідко зустрічалися, але людиною був.
Так про загиблих на війні захисників з Луцька відгукуються їх знайомі. У четвер, 27 квітня, у Свято-Троїцькому соборі Луцька попрощалися відразу з двома героями.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставлених вірних воїнів Костянтина та Михайла.
Костянтин Кірік. Захиснику було 57 років. На військову службу лучанина призвали по мобілізації. Військові завдання Костянтин Кірік виконував на посаді інспектора Державної прикордонної служби України. Свій останній бій лучанин прийняв на Донеччині. Загинув захисник 20 квітня, захищаючи Україну і її народ неподалік села Микільське Донецької області.
Біль, сльози, туга.
Десятки людей зібралися і біля домовини лучанина Михайла Федоровича. Тепер йому назавжди 56 років.
Класний. Бачив його на другій стороні вулиці, хотілося перейти і поздороватися. Це все, що я хотів сказати.
Хороший чоловік був, достойний тато.
Шикарно.
Михайло Федорович був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду головного сержанта стрілецької роти. Боронив українську землю лучанин пліч-опліч із сином.
Син тут є. Син командир взводу, а він штабний сержант штабу, чи як він там називався.
Михайло Федорович загинув 22 квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
Прийняли виклик долі і стали на захист нашої неньки. За кожного з нас вони стали. Їх ніхто не побачив в багажнику автомобіля, який виїжджав за кордон, або в іншій формі вони не старалися уникнути своєї долі, йти захищати нашу неньку.
Домовини з тілами героїв Костянтина Кіріка та Михайла Федоровича пронесли театральним майданом. Біля стели Героїв Небесної Сотні Луцьк назавжди попрощався із тими, хто віддав життя за мир в Україні. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Бійці 100-ї окремої бригади територіальної оборони, які нині виконують бойові завдання на сході України, мінуснули ворожий БТР. Підрозділи аеророзвідки бригади вистежили бронетехніку противника і передали координати артилеристам. Внаслідок точного удару російський БТР перейшов у новий стан. БТР російський смажений. На Волинь знову надійшли трагічні звістки з фронту. У боях із окупантами загинули ще двоє волинян. Гайк Хачатрян із села Мирків Горохівської громади виконував бойові завдання на Донеччині. Загинув поблизу населеного пункту Ямпіль внаслідок прямого попадання міни в окоп. Війна також забрала життя воїна із села Дорогиничі Локачинської громади Олександра Бобицького. Захисник звільняв українські землі від окупантів на Херсонщині. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих, героям вічна пам'ять. Серед наших захисників, звільнених вчора із полону, двоє волинян, повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Це лучанин Євген Боярчук, 1991 року народження, та житель села Холоневичі Луцького району Андрій Марчук, 1993 року народження. До слова, Андрій – рідний брат начальника патрульної поліції Рівненщини Сергія Марчука. Обидва потрапили в полон на Донецькому напрямку. Перебували в руках ворога з травня 2022 року. Сьогодні бійці нарешті повертаються додому, написав Погуляйко. Нагадаю, 26 квітня відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося повернути додому 44 людини. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку дві резонансні ДТП. На Волині виявили контрафактний алкоголь. Завтра на Волині відновлять роботу дві камери автофіксації порушень. У Луцьку машина збила наркокур'єра. Така автопригода трапилась вчора, 26 квітня, на вулиці Львівській. 21-річний житель Рівненської області збив 26-річного волинянина, коли той тікав від поліції. Як інформують волинські новини, постраждалий був наркокур'єром. У супроводі поліції його госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Автівку, що збила чоловіка, поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. А в постраждалого правоохоронці знайшли 100 зіп-пакетів із порошкоподібними, ймовірно, наркотичними речовинами. Їх відправили на експертизу. Триває слідство.
Ще одна ДТП трапилась в Луцьку на вулиці Володимирській. Під колеса автівки потрапив восьмирічний хлопчик. Школяр переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом, аж раптом на нього наїхав Volkswagen Passat. Дитину із тілесними ушкодженнями госпіталізували. За кермом автівки був 34-річний водій. Повідомляють, що він був тверезий. Інші обставини ДТП наразі з'ясовують слідчі. У 9 разів перевищив норму. Вчора правоохоронці Луцька затримали чоловіка, який на підпитку керував автівкою. Захмелілий водій ледь не влаштував ДТП на вулиці Паркова. Про це поліціянтам повідомив небайдужий містянин. Як пізніше з'ясували інспектори, кермувальник хильнув на 1,8 проміле, що в 9 разів більше норми. На чоловіка склали адмінпротокол, справу скерували до суду. На Волині вилучили контрафактний алкоголь. Працівники Бюро економічної безпеки виявили гаражі, де зберігали десятки літрів горілки. Це оптові партії напоїв відомих українських марок, що мали явні ознаки підробки. Нагадаю, що минулого тижня на блокпості в Луцьку затримали автівку на бляхах. Не пропустили «Опель» через те, що всередині салону було 27 ящиків з різним алкоголем невідомого походження. Звідки увесь алкоголь водій пояснити не зміг. Таким чином, детективи БЕБу і вийшли на оптові склади. Вартість вилученого майна підраховують, наразі триває досудове розслідування. Завтра на автошляхах України відновлять роботу 39 комплексів автоматичної фіксації перевищення швидкості. Два таких комплекси працюватимуть на Волині. На автодорозі М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Теребляче біля Ковеля, де діють обмеження швидкості 50 км на годину. А також на автодорозі Н-22 Устилуг, Луцьк, Рівне. Напрямок спрямування приладу міста Луцьк, обмеження швидкості 50 км на годину. Про це повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Загалом в Україні відновлять роботу 39 таких комплексів у Житомирі, Івано-Франківську, Києві, Кременчуці, Львові, Мукачевому, Полтаві, Чернівцях, Черкасах, а також у Вінницькій, Івано-Франківській, Київській, Кіровоградській, Львівській та Рівненській областях. Вони перестали працювати на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!